Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Починаємо земельну комісію. В присутності трьох членів: голова, секретар і член комісії, начальник земельного відділу, спеціаліст земельного відділу, секретар міської ради. На порядку денному сімнадцять питань. Закінчити комісію сьогодні. Дякую. Почнемо роботу.
Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею нуль кома десять для будівництва і обслуговування житлового будинку, місто Почаїв, вулиця Жука, сім, Лисаку Олександру Григоровичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Е, Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, Почаїв, вулиця Дорошенка, десять, Поляковій Людмилі Степанівні.
На голосування. Хто за? Проти, утримався. За, одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації землеустрою е, щодо встановлення меж земельної ділянки площею десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, Почаїв, вулиця Липова, двадцять дев'ять, Сакарі Олені Євгенівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу. Так, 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 добре.
Да.
Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності Почаїв, вулиця Промислова, п'ять.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею чотири кома п'ятдесят два двадцять один для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, Почаїв, Промислова, п'ять.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації із землеустрою площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Ритомель, вулиця Костишина, тринадцять, Бас Галині Андріївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації з землеустрою е, площею нуль п'ятдесят три вісімдесят шість, площею нуль двадцять один нуль вісім, площею нуль дев'ятнадцять тридцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Волінгеру Івану Фіногеновичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою е, площею нуль кома сорок вісім двадцять шість, площею нуль двадцять нуль три, площею нуль вісімнадцять п'ятдесят сім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Кайзерій Галині Гордіївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації площею нуль вісімдесят вісім п'ятдесят шість, нуль дев'ятнадцять нуль два, нуль двадцять один нуль дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Супіжук Наталії Олексіївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою е, площею один кома п'ятдесят п'ять п'ятдесят два, площею нуль сімнадцять вісімдесят чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Харчуку Володимиру Васильовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Лосятин, вулиця Варшавська, сорок один, Чубі Ользі Вікторівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую. Чи у вас що?
На-
У вас питання виникли по цьому?
Ні, ні, ні. Ні, ні, все нормально.
Ви не голосуєте, бачу.
Все нормально. Пропустив просто.
А, пропустив. То дивіться, бо ж вас тут пишуть, може у вас якісь питання виникають. Якщо ви не голосуєте, то питання не проходить на сесію. Все добре?
А, да, да, все нормально.
Дякую.
Надання дозволу на виготовлення детального плану території власної земельної ділянки площею нуль кома шістдесят для розміщення виробничо-складських приміщень за межами села Лосятин на території Почаївської міської територіальної громади. Це біля знаку то
Так, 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 так. Приватна земельна ділянка. Хочуть змінити цільове призначення.
То хто тут?
Андрій Батюк. Він купив е, пай в е, Бойка.
Ага, цей ма- Ага.
Що Малин Батюк?
А він не Василь, він Андрій.
Андрій, Андрій, Андрій.
А, то син.
То другий, е, то, то другий Батюк. То Лідхівський другий Батюк.
Ну він Васильович, бачу.
Вони на, вони, да, вони од- не- навіть не, не один, однофамільці просто.
В Лідихові Батюки всі родина. Всі до єдиного.
Ні, ні, ні.
Бо не може в одному селі бути не родина, однофамільці, не буває такого.
Бо далекі-далекі то родичі.
Далекі все одно родичі. Давайте далі.
Не голосую.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації із землеустрою площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Лідихів, вулиця Івана Франка, тридцять дев'ять, Казміруку Миколі Михайловичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації землеустрою площею нуль сорок вісім сімдесят сім, нуль чотирнадцять вісімдесят три для ведення особистого селянського господарства, село Лідихів, Казміруку Миколі Михайловичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації із землеустрою площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Лідихів, вулиця Хащ, десять, Молінській Олесі Григорівні.
На голосування. Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади.
Це затвердження технічної документації невитребуваних земельних часток паїв на території Старос- Старотарського старостинського округу.
Угу.
Затвердження.
чотирнадцять, сімнадцять гектарів, бачу, там було чотирнадцять.
Що що? чотирнадцять гектарів було по Почаєву, по минулій сесії, а то по Таражу.
Угу. Угу.
Угу.
На голосування. Одноголосно дякую.
Про поновлення договору оренди землі від двадцять третього березня дві тисячі десятого року, кадастровий номер земельної ділянки шістдесят один двадцять три сорок один нуль п'ять нуль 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 два нуль нуль один нуль вісім п'ятдесят два.
Територія автостанції.
Чекай, а Галя, а Галя Бондар у нас.
То це Так, оце так, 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 все вірно.
То, то те, те, те питання, ага. Угу.
вісім відсотків.
На голосування. Одно, а чого не дванадцять?
А у нас по рішенню по орендній платі така є ставка та для даної категорії земель. Згідно рішення двадцять третього року про ставки орендної плати.
На голосування. Одноголосно. Дякую. Питання
Немає.
вичерпано. Скарги, пропозиції, зауваження. Дякую за роботу.
Дякую.
До нових зустрічей.